Господь силу дасть своєму народові. Господь поблагословить людей своїх миром. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні, пресвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені усіх вас привітати з оцим величним святом, святом великої християнської радості, віри, надії і любові, святом зшестя на нас Пресвятого Духа. А теж дозвольте мені між нами привітати наших достойних, я би сказав, незвичайних гостей. Найперше хочу сердечно вітати на цій божественній літургії особливого посланця до нас від святішого Отця Папи Франциска. Вітаємо між нами державного секретаря апостольської столиці, його еміненцію кардинала П'єтра Пароліна, який прибув до України з доброю новиною, для того, щоб найперше засвідчити любов і близькість Папи до страждаючого українського народу, а відтак розпочати особливу акцію допомоги від Святішого Отця під назвою «Папа для України». Eminenza, nel nome di tutta la Chiesa greco-cattolica in Ucraina, ma anche in tutto il mondo, vescovi, sacerdoti, fedeli qui presenti, vi diamo ben, benvenuto in questa antica cattedrale di Leopoli. Також вітаю сьогодні між нами апостольського нунція в Україні, який є постійно присутнім голосом Святішого Отця до нас і нашим голосом до Святішого Отця. Владико Клавдіо, вітаємо між нами і дякуємо за те, що супроводжуєте наш український народ у цьому непростому історичному моменті. Сердечно вітаю теж між нами голову єпископату Римо-католицької церкви в Україні, президента Римо-католицької конференції єпископів України, митрополита Львівського, владику Мечислава Мокшицького, який теж сьогодні прибув до нас разом з іншими владиками латинського обряду, Між нами є владика Ян Собіло із Запоріжжя, звідки розпочав свою місію, свій візит до України його еміненція кардинал Паролін. Також між нами є владика Мар'ян Бучик, наш добрий приятель, який тепер тут є у Львові між нами, але знає харківську дійсність, тому що очолював Харківсько-Запорізьку дієцезію свого часу тут на Україні. Вітаю усіх наших владик, які так численно зібралися на сьогоднішню урочисту святу літургію. Найперше дякую за гостинність владиці митрополитові Ігореві Возняку, який є ординарієм, господарем цієї львівської архієпархії. Дякуємо, владико, за гостинність, з якою нас приймаєте у своєму домі. Вітаю інших владик митрополитів нашої церкви з Івано-Франківська Володимира, з Тернополя владику Василія і всіх владик синоду єпископів нашої церкви, які сьогодні в день П'ятидесятниці є зібрані тут на молитві, як колись апостоли у Єрусалимській горній світлиці. Господь силу дасть народові своєму. Господь поблагословить людей своїх миром. День П'ятидесятниці, п'ятдесятий день після Пасхи, має особливе значення в історії спасіння людства. У Старому Заповіті ми читаємо, що п'ятдесятий день після Пасхи, тобто після виходу Ізраїля з єгипетської неволі, цей народ знайшовся серед пустелі. Цей народ ослаб на силі, почав думати, чи нам не вертатися назад до цієї єгипетської землі і відректися від поклику Божого до свободи. Господь привів тих подорожуючих ізраїльтян до Синайської гори. І в п'ятдесятий день після виходу з єгипетської неволі, там, на горі Синай, Господь покликав тих людей до особливої близькості із собою, об'явив своїм людям велич своєї святості і дав їм особливий дар, дар закону, який був наче дороговказом, що показував правильну дорогу, якою потрібно людові йти для того, щоб бути свобідним Божим людом в обітованій землі. Вже тоді, коли Божий люд отримав цей закон і вирушив дальше за Божими заповідями до Богом призначеної йому землі, він почав відчувати, що немає сили, щоби сповняти цей закон.
Бути виконавцем закону часом є можливо, але сповнити закон у всій його повноті було дуже важко, майже неможливо. А бути святим, як Бог є святий, цей високий поклик лише людськими зусиллями неможливо осягнути. І тому то каже нам євангелист Йоанн, що закон був даний через Мойсея у день П'ятидесятниці, але благодать і істина прийшла через Ісуса Христа. У сьогоднішній день, п'ятдесятий день після Пасхи Христової, після Його переходу від смерті до життя і від землі до небес. Після свого Воскресіння Ісус Христос дав одну заповідь своїм учням. Він сказав їм: від Єрусалиму не відлучатися, доки не будете одягнені силою з висоти. Отож апостоли не мали сили, не мали сили після Воскресіння Христового відважно звіщати Слово Божественної істини. Вони теж, знаючи Божі заповіді і закон, не мали сили для того, щоб їх до кінця сповняти. Святий апостол Павло у посланні до римлян у сьомій главі каже: «Я розумом знаю, що Божа заповідь є свята і добра, але у своєму тілі я бачу якийсь інший закон, закон гріха і немочі, який воює проти закону мого ума». Каже Павло, нещасна я людина, хто мене звільнить від немочі цього тіла? Ісус Христос в п'ятдесятий день після свого Воскресіння сповняє цю обітницю і посилає на апостолів свого Духа, сповняє їх силою з висоти. Закон і знання не спасають, не дають сили сповняти те, що приписують. Сповнити Божий закон, бути людиною, яка живе в єдності з Богом, може тоді, коли ця людина є сповнена присутності сили і діяння Святого Духа. І ось ця сила, про яку так просили ізраїльтяни, та сила, якої так бракувало апостолам, сьогодні, в цей день, сходить на нас, які святкуємо цей день П'ятидесятниці, як учні Христові.
Дорогі в Христі, брати і сестри, цей старовинний древній собор Святого Юра для нашої церкви є справжньою сіонською світлицею, де протягом століть на нашу церкву сходила сила Божа з небес, яка рухала цією церквою, давала їй життя, дозволяла чинити те, чого людській силі є неможливо зробити. На іконі зіслання Святого Духа ми бачимо апостолів, які отримують вогонь Духа Святого, але очима дивляться у темний світ. Після зіслання Духа Святого ніхто з них, з них не лишився на місці. Церква рушила у новозавітній вихід. Це є те обличчя церкви, про яку сьогодні говорить Святіший Отець Папа Франциск, кажучи, що справжнім обличчям церкви, яка є повна благодаті Духа Святого, є церква, яка виходить назовні. La Chiesa in uscita. Церква, яка виходить назовні потребам, плачам, скорботам людей у цьому світі, бо та церква має силу Божу, якою покликана з тим світом поділитися, його просвітити, злікувати його рани, його спасти. Такою церквою у виході, силою благодаттю Святого Духа була церква, яку вів праведний митрополит Андрей Шептицький, який спочиває у крипті цього собору. Наша церква на початку ХХ століття під його митрополичим проводом була маленькою, мала всього три єпископських осідки тут, на галицьких землях. Але митрополит, натхнений Духом Святим, повів ту церкву у вихід силою і благодаттю Святого Духа. Та церква пішла там, куди пішли її, її люди, в Північну і Південну Америку, Австралію, України Європи. І таким чином, сьогодні наша церква, яка пустилася у цей вихід, є церквою глобального масштабу, яка ділиться Божим Словом і Його благодаттю Духа Святого не тільки уже з українським народом, а з усіма народами, серед яких проповідує Боже Слово їхньою мовою, подібно як апостоли говорили іншими мовами у день П'ятидесятниці.
Той собор Святого Юра був сіонською світлицею для церкви часів патріарха Йосифа Сліпого. Бо саме звідси почався інший вихід, інший рух. Рух нашої церкви на муки, страждання, вихід на схід. Звідси пішов наш праведний слуга Божий патріарх Йосиф із своїм єпископатом, священством свідчити Слово Боже перед безбожними світу цього. І таким чином розніс силу благодаті Святого Духа звідси аж по східний край землі, до Сибіру, Камчатки і Далекого Сходу. Саме через те, що був відкритий і наш праведний патріарх, і наш Божий люд на силу і діяння Святого Духа, і не боявся йти туди, куди Дух Святий його провадить. І таким чином сьогодні наша церква в Україні має п'ятнадцять єпископських осідків, має двадцять єпископів, які діють на її теренах, перетворилися на церкву, яка воскрес, воскресла з мертвих і свідчить правду Христової істини усім людям в Україні і є силою, рушієм суспільного державного буття сьогодні України. Але ми сьогодні, зібрані знову у тій Святоюрській горній світлиці, просимо, щоб Дух Святий зійшов на нас. Ми сьогодні маємо дуже багато прагнень. Ми знаємо, до яких висот кличе нас сьогодні Господь. Ми, як колись ізраїльтяни, є у тому пасхальному переході, в тій ході від рабства до свободи, від неправди до повноти Христової віри в Україні. В якому напрямку нас сьогодні поведе Дух Святий? Цей напрямок сьогодні нам вказує сам Святіший Отець Папа Франциск. Цей напрямок сьогодні нам вказав його еміненція кардинал Паролін, бо розпочав свій візит зі сходу України, з міста Запоріжжя, куди скликав нас владик із східного, візантійського і латинського обряду, щоб показати нам, що майбутнє нашої церкви і нашої України кується сьогодні там, там, де точиться війна, там, де страждають люди. Сьогодні Дух Святий показує нам і каже: не бійтеся. Ви часом сьогодні чуєтеся безсилими перед агресором.
Чуєтеся часом навіть розчаровані перед тими різними викликами реформування, перебудови нашого суспільства. Те, що ви хочете, та дорога, в яку повів нас Господь на Майдані, є дорогою, яку можна пройти і гідно сповнити лише Його силою, лише благодаттю Святого Духа, тою силою з висоти, яку ми сьогодні отримуємо у тій божественній літургії. Тому співає псалмопівець: Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить людей своїх миром. Ми так нині благаємо миру. Але мир – це не є тільки діяння дипломатії, перемовин чи інших людських інструментів. Мир – це є дар Святого Духа. Господь Бог дарує цей дар тому, хто є відкритий прийняти Його силу і в Його благодаті йти вперед. Молімося сьогодні за нас самих, щоб Господь Бог дав нам силу побороти наші власні особисті гріхи і немочі і бути свідками Його Євангелія у сучасному світі. Молімось за нашу церкву, щоб вона, як невіста Христова, яка повна благодаті Святого Духа, сьогодні рушила туди, де найбільше на неї чекають, там, де найбільше темряви, сліз і крові, болю і страждання. Рушаймо туди, на схід України, де так потрібно присутності віруючих християн, де так бракує віри, надії і любові. Тому молимося сьогодні. Царю святий, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь.